Вітаю всіх! Хочу розглянути питання таке. Конгрес С Ш А у квітні розблокує допомогу Україні. Конгрес С Ш А у квітні розблокує допомогу Україні. Конгрес С Ш А у квітні розблокує допомогу Україні. Конгрес С Ш А у квітні розблокує допомогу Україні. Не бачу, щоб розблокував. Ви знаєте, не бачу, що це було розблокування. Це ні. Ця карта каже ні. Щоб ви розуміли, це ні. Так, важка ситуація. Допомогу не розблокують. Але давайте ще так. Конгрес С Ш А надасть військову допомогу Україні в кредит у квітні. Конгрес С Ш А надасть військову допомогу Україні в кредит у квітні. В кредит. А в кредит так. Дивіться, ось це карта рішень. Рішення на тему кредиту буде. Просто ні, в кредит так. Це домовленості по кредиту, і кредит завжди має певні умови, щоб ви розуміли. Це якісь думки, ілюзії, фантазії, що там потрібно туди втюхати. Так, відстоюють це на тему кредиту, це дуже важка ситуація. Ви знаєте, так, вона потрібна дуже, бо ворог агресивний, ця допомога нам дуже потрібна. І її відстоювати будуть. Як кредит її нададуть, скоріш за все. Тепер я хочу ось ще як задати. Україна у квітні отримає взагалі військову допомогу, зброю, техніку там. Україна у квітні взагалі отримає військову допомогу. Хоче дуже, просимо, дуже хочемо. Обмежено буде. Буде обмежена допомога. Але вона не буде достатньою для того, що хоче Україна. Розумієте це? Так. Вона хоче більше, отримає менше. Добре, ще так зроблю. Військову допомогу нам нададуть для оборони тільки. Військову допомогу нам нададуть таку, щоб була оборона. Не зрозуміло, ви знаєте. Ось. Там багато чого, що, що нам приховують. Це той туз, це дуже багато. Туз нам не дадуть. Це максимум, що нам потрібно, але нам туз не дадуть. Щоб ви розуміли. Нам не дадуть. Нам ось це не дадуть. Нам ось це не дадуть. Ось це нам не дадуть. Нам дадуть менше. На жаль, така ситуація. Тому.